Цей Sony. Так. З самого начала йде від MP3 плеєра. От. Цього. На ресівер Thomson. З ресівера Томпсона працює активний сабвуфер, пасивний сабвуфер і дві колонки. Це Philips. Philips. Це я не знаю, що за фірма. І ось колонки такі. Потім виходить тюльпанами, йде на Sony. І Sony на отакі колонки Sony, його рідні. І все це в одне время гра. Хотів ще й цей підключити, оцей теж. Ну, він підключений, ну щось Sony на нього не перекидає звук. Не працює.